Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні я буду закривати на зиму аджику і покажу вам. Дуже хороший рецепт, багато років ним користуюся. Для мене найсмачніша аджика. Хто схоче, спробуйте й собі. А сьогодні показую свій рецепт. Значить, потрібно 5 кг помідор. Ось я підготувала їх, порізала, буду пропускати на м'ясорубку. Пропускаю. Далі так само пропускаю на м'ясорубку 1 кг моркви. Далі 1 кг яблук підготовлених. 1 кг перець. У мене ратунда, ви беріть, який вам до вподоби, солодкий червоний перець. І 1 кг цибулі. Також підготувала, пропускаю на м'ясорубку. Так, все перемолола, висипала в посудину, ту, що я буду варити. У мене це миска алюмінієва така велика. Далі ставлю на вогонь, далі додаю півлітрова баночка цукру, 1,5-2 столових ложки солі. Кину дві ось. Ви дивіться за своїм смаком, можна півтори, можна дві. Пів літри олії. І додаю пів літру оцту, півлітрова баночка. Гарненько все розмішую, доводжу до кипіння і буду варити 3-4 години. Поки варюється у мене аджика, я пропущу на м'ясорубку стакан часнику підготовленого, повний стакан 250 грамовий. І також на м'ясорубку пропускаю 3-4 перчиці. Пекучий перець, у мене 4. Додавати я це буду десь за хвилин 40 до кінця варки. Так, проварилася в мене аджика 3 години 20 хвилин, додаю часник і перець гострий. Гарненько розмішую і проварюю ще 40 хвилин. Так, прокипіла аджика у мене 40 хвилин, а загальний час приготування зайняв 4 години. Саме стільки потрібно варити. Вона тоді дуже гарно варюється, смачна, смачнюча.
Розкидаю тепер по баночках і закручую. Все, моя аджика готова. Вихід з цієї порції 13 півлітрових баночок. Отож, пробуйте, готуйте, нехай все вдається і смакуйте. Аджика: 5 кг помідор, 1 кг яблук, 1 кг моркви, 1 кг перцю червоного солодкого, 1 кг цибулі. Все пропускаємо на м'ясорубку. Додаємо пів літри олії, пів літри уксусу, пів літри цукру, 1,5-2 столові ложки солі. Все гарненько перемішуємо і варимо 3 години 20 хвилин. Далі додаю один стакан часнику, перекрученого також на м'ясорубку, і 3-4 пекучих перчиці, гострий перець. І варю ще хвилин 40. В загальному це 4 години. Дуже виходить за цим рецептом смачнюща й добрюща аджика. Обов'язково спробуйте, хто ще так не пробував готувати. Дуже смачно.